Що відомо про екоосвітній проєкт «Лісова школа» та який дитячий футбольний турнір відбувся в Новояворівську? Мої вітання для вас працює Марія Канцелярист і тепер про основне. І до новин держави та світу. В Є С відбулося перше обговорення побудови стіни дронів за участю дев'яти міністрів оборони країн-членів Є С, представників НАТО та міністра оборони України Дениса Шмигаля. Присутні досягли спільного розуміння стіни, яка разом зі східним фланговим контролем і використанням українського досвіду буде пріоритетом у найближчій перспективі. Велика Британія збільшить свій внесок до Фонду енергетичної підтримки України майже на сорок дев'ять мільйонів євро. Тепер він перевищить суму в близько ста п'ятдесяти мільйонів євро. Про це повідомляє Міненергетики України. Грантові кошти від цього траншу дозволять реалізувати низку заходів щодо зміцнення енергетичної стійкості, включаючи ремонт критично важливих мереж.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Спільна молитва на алеї пам'яті героїв відбулася в Новояворівській громаді. Присутні тут вшанували пам'ять наших загиблих захисників і захисниць, які жертвували своїм життям за нашу свободу. Новояворівська міська рада інформує, що в місті світлофор по вулиці Шевченка тимчасово не працюватиме у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Водіїв і пішоходів просять бути уважними та обережними. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу трактора на Яворівщині. До місця події виїхали надзвичайники з Новояворівська. На момент прибуття вогнеборців горів моторний відсік. Як з'ясувалось, під час проведення земляних робіт водій помітив загоряння, після чого намагався самостійно ліквідувати пожежу, а згодом викликав фахівців. Вогнеборці врятували техніку від повного знищення вогнем. До ліквідації пожежі залучили шість рятувальників та одну одиницю спецтехніки. Екоосвітній проєкт «Лісова школа» працює у ведмежому притулку «Домажир» в Івано-Франківській громаді. Тут заняття відбуваються просто неба у спеціально облаштованому лісовому класі, який обладнаний зручними місцями для учнів і вчителів, навчальною та ігровою зонами, стендами та інтерактивними матеріалами. Простір розрахований на шістдесят учнів одночасно, і це дозволяє проводити як уроки, так і великі виїзні заняття для шкіл чи дитячих гуртків.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську відбувся дитячий футбольний турнір пам'яті Олега Русина серед юних гравців дві тисячі п'ятнадцятого року народження. У змаганнях взяли участь дванадцять команд із громад Львівщини. Усі учасники отримали нагороди. Визначили тут і кращих гравців та вручили кубки переможцям. Захід став не лише спортивною подією, а й даниною пам'яті талановитому футболісту, вихованцю Новояворівської громади, турнір пам'яті якого проводиться щорічно та об'єднує дітей і продовжує справу життя Олега Русина. І про погоду на вихідні: денна температура на позначці чотирнадцять, вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду, вночі сильний заморозок нуль мінус п'ять, погіршення видимості в тумані п'ятсот тисяч метрів. Оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. Такими були всі важливі повідомлення. Бажаю вам затишних уже останніх вихідних цього вересня і тільки кращої музики.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.